Skoda Elroq – це перший із шести нових електромобілів, які компанія планує випустити до 2026 року. Офіційна прем'єра моделі відбулася 1 жовтня. Шкода наочно доводить, що електромобільність може бути доступною, не поступаючись ціною автомобілів з двигунами внутрішнього згоряння. Elroq займає нішу між вже відомими моделями. Він трохи менше, ніж Enyaq, але більший за Karoq. Новий кросовер покликаний стати найдоступнішим електромобілем у своєму класі, пропонуючи оптимальний баланс між ємністю батареї та багатим базовим оснащенням. Стартова ціна Skoda Elroq в Європі майже 34 тисячі євро, що робить його чудовим вибором для тих, хто цінує якість та надійність, які зарекомендували Шкода як марку, перевірену часом. Цей електромобіль – крок у майбутнє з комфортом та впевненістю. Skoda Elroq – перша серійна модель, в якій використовується нова мова дизайну Modern Solid, представлена в концепції Škoda Vision 7S, і відрізняється від стилю Шкода останніх років, особливо в передній частині. Стиль Modern Solid поєднує функціональність, мінімалізм та стриманість, зберігаючи відомі риси бренду. Новий акцент – блискуча чорна лицьова частина Tech Deck, яка замінює традиційну решітку радіатора і стане фірмовим елементом майбутніх моделей бренду. Стиль також визначає вузька смуга зі світлодіодними денними ходовими вогнями, яка проходить по всьому капоту і складається з пунктирної лінії. Основні фари розташовані знизу з боків, а верхня частина яких звужується та плавно переходить у крила. При цьому топова версія оснащена матричною оптикою з технологією LED Matrix з 36 окремими світловими сегментами, які, як стверджує компанія, стали значно яскравіше і точніше, ніж раніше. Замість логотипу «Шкода» тепер на капоті красується назва бренду. Збоку і ззаду Skoda Elroq нагадує зменшену версію Enyaq, зберігаючи знайомі риси, але зі своєю родзинкою. Замість сучасних висувних ручок тут використовуються класичні, які надають авто більш традиційного вигляду. Особливу увагу привертають чорні пластикові накладки вздовж колісних арок та по нижньому краю дверей, що додають образу динамічності та захисту. Задня частина кросовера виглядає яскраво і самобутньо, хоча її зміни не такі радикальні порівняно зі старшою моделлю. Спойлер, який плавно продовжує дах, і вузькі світлодіодні ліхтарі завершують цей гармонійний і виразний вигляд. Для підвищення енергоефективності Шкоди Elroq дизайнери оптимізували аеродинаміку, досягши відмінного коефіцієнта аеродинамічного опору 0,26. Згладжена передня частина без кутів і граней, як у Enyaq, зіграла у цьому ключову роль.
Габарити Elroq становлять: довжина 4488 мм, ширина 1884, висота 1625, колісна база 2765 мм. Кліренс нового кросовера поки що не вказаний, але ймовірно він буде близько 186 мм, як у Шкода Enyaq, або 180, що логічно для молодшої моделі Elroq. Вага кросовера 1949 кг. Автомобіль оснащений аеродинамічно оптимізованими колесами розміром від 19 до 21 дюйма. В основі моделі лежить знайома платформа MEB від Volkswagen Group, на якій також побудований Enyaq. Електрокар продаватиметься в чотирьох версіях: Elroq 50, 60, 85 і 85X. Базова версія Elroq 50 має акумулятор ємністю 55 кВт годин та електродвигун потужністю 170 кінських сил на задній осі, а запас ходу складає 370 км за циклом WLTP, а час розгону до першої сотні – 9 секунд. Elroq 60 отримав акумулятор ємністю 63 кВт години та електродвигун на 204 кінські сили із запасом ходу 400 км. Час розгону до 100 км на годину у цій версії становить 8,5 секунд. При цьому максимальна швидкість обох моделей складає 160 км на годину. Флагманський Elroq 85 пропонує батарею ємністю 82 кВт години та електромотор потужністю 285 кінських сил також на задній осі. Запас ходу тут вже збільшено до 580 км. Ця версія розганяється до першої сотні за 6,6 секунд і досягає максимальної швидкості 180 км на годину. Також є топовий варіант Elroq 85X, який має таку ж ємність акумулятора, але відрізняється наявністю повного приводу і потужністю в 300 кінських сил, що дозволяє електрокросоверу досягати першої сотні за 6,5 секунд. Максимальна швидкість обмежена на позначці тих же 180 км на годину. Водночас запас ходу найпотужнішої версії електромобіля становить до 560 км. Весь модельний ряд Skoda Elroq підтримує швидке заряджання постійним струмом потужністю до 175 кВт, що дозволяє поповнити заряд літій-іонної батареї з 10 до 80% всього за 24 або 28 хвилин, залежно від ємності акумулятора. Для домашньої зарядки також передбачено можливість використання настінного пристрою до 11 кВт, завдяки якому ви зможете повністю зарядити автомобіль від 5,5 до 8 годин.
Інтер'єр нової Шкоди Elroq поєднує в собі простоту, чіткі лінії та екологічний дизайн з великою кількістю простору. Усередині виділяється нове кермо з написом «Шкода» замість логотипу та 13-дюймовий екран інформаційно-розважальної системи, що йде в стандартній комплектації разом із цифровою панеллю приладів. Також доступний проєкційний дисплей із доповненою реальністю. Шкода зберегла фізичні кнопки для важливих функцій, таких як системи допомоги водію, помічник паркування та клімат-контроль. Інтерактивний інтерфейс, що підтримує інтеграцію з ChatGPT, оснащений цифровим помічником Laura, який може керувати функціями автомобіля та відповідати на запитання. На вибір пропонуються 4 варіанти обробки салону – Studio, Loft, Lodge та Suite. А використовувані тканини Resititan та Technofil включають до 78% перероблених матеріалів, таких як пластик та нейлон. Незважаючи на те, що кузов Шкоди Elroq на 16 см коротший, ніж у Enyaq, у салоні Elroq багато місця. За заявою виробника, багажник вміщує від 470 до 1580 літрів багажу при складених спинках задніх сидінь. Компактний кросовер також знаменує собою прем'єру нових функцій Simply Clever, що включає безліч ніш для зберігання речей. До них належать практична додаткова сітка для зберігання зарядного кабелю під полицею багажника. Сама полиця для багажу регулюється, що дозволяє розумно та гнучко використовувати вантажний простір. Під підлогою багажника Elroq також є кілька відділень для зберігання зарядних кабелів та дрібних предметів. Власники нової Шкоди Elroq можуть керувати багатьма функціями автомобіля через програму MyШкода на смартфоні. Вона дозволяє контролювати процес зарядки домашньої станції та дистанційно включати кондиціонер. Двері можна замикати і відчиняти також через програму. Крім того, Elroq оснащений функцією дистанційного та програмованого автоматичного паркування. Водій може навчити автомобіль паркуватись у 5 обраних місцях на відстані до 50 метрів. Кросовер виконає маневри автоматично, використовуючи дані з камер та радарів, і навіть дистанційно через додаток MyШкода. Новинка оснащена всіма сучасними системами активної безпеки. Travel Assist поєднує адаптивного помічника з утримання смуги руху, круїз-контроль, асистента в пробках, попередження про рух ззаду та зміну смуги. Предиктивна адаптивна система допомоги при їзді на відстані оптимізує швидкість на основі даних датчиків, покращуючи споживання енергії. Передній радар, крім екстреного гальмування, допомагає при поворотах, а у разі неминучого зіткнення система захисту підготує автомобіль, закриються вікна та натягнуться ремені безпеки.
Шкода представила Elroq також у версії Sportline з чорними акцентами та великими колесами, яка доступна з усіма батареями. Модифікація Elroq 85 Sportline пропонує спортивну підвіску та прогресивне кермо. Також випущена лімітована комплектація First Edition на базі Elroq 85 з 286 сильним двигуном, матричними фарами та яскравими помаранчевими акцентами в інтер'єрі. Нова Skoda Elroq вже доступна для замовлення в Європі, але перші машини планується поставити не раніше першого кварталу 2025 року. Однак спочатку пропонується лише базова версія Elroq 50 за ціною від майже 34 тисяч євро, топова 85 за ціною від майже 44 тисяч євро та обмежена спеціальна серія First Edition за ціною трохи більше 54,5 тисяч євро. Коли новинка від чеського автовиробника дебютує в Україні, стане відомо пізніше. Skoda Elroq є новим електричним кросовером, який поєднує стильний дизайн і практичність. Він демонструє, що доступний електромобіль може успішно конкурувати з автомобілями із двигунами внутрішнього згоряння за тією ж ціною. Цей кросовер продовжує традиції Шкода, забезпечуючи гармонію між функціональністю та інноваціями, що робить його привабливим вибором для широкого кола автолюбителів. Якщо вам сподобався наш огляд і ви хочете бути в курсі всіх автомобільних новинок, обов'язково підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Залишайте свої враження в коментарях, нам дуже важлива ваша думка. Дякуємо за перегляд та до зустрічі у наступних відео.